Говорити, як називається наш проект. Можливо, вам, як для блогерів і для людей, які працюють в ЗМІ, важливо зберегти цю інформацію. Отже, проект наш називається так: відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від гендерно обумовленого насильства. Це сюди входять категорія молодь, жінки, люди з інвалідністю, люди з інвалідністю на візках, жінки похилого віку, абсолютно всі жінки. Ми говоримо про безбар'єрність, ми говоримо про доступність послуг, про об'ємні кабінети, про можливість під'їзду, про відкриті двері, про крісла з підйомниками і про цілодобовий доступ. Якщо людина не хоче, а вона має право не хотіти говорити про це всьому суспільству, що вона постраждала, вона має право на конфіденційність, має право прийти безбар'єрно в будь-який час, в будь-який кабінет, де їй зручно. Якщо вона не хоче, щоб це про це знали в місті Первомайську, такий самий кабінет є в місті Вознесенську. Якщо Вознесенськ для неї теж некомфортно, такий самий кабінет відкриється в місті Миколаєві. Отже, три кабінета безбар'єрного доступу. Ми говоримо про здоров'я жінок, ми говоримо про збереження нації, ми говоримо про попередження насильства. Працюйте, чекаю на ваші думки. Отже, ви, якщо група молодих журналістів, у вас є зв'язки, ви тележурналісти, ви журналісти друкованих ЗМІ, і ви особисто маєте свої власні сторінки, на яких можете максимально розповсюдити. І плюс у вас є свої рідні. Рідні свої, особисто ваші. Да? Працюйте над цим, кому і як, в якій формі, де це можна розмістити, щоб вони знали, отримали від цього максимум інформації.
Ну, ми це, в принципі, вже прописали. Ми ж це прописали.
Добре. Да.
Ну, дивись, ми писали, що викладаємо пост, відмічаємо і далі, типу, вже йдуть репости.
На своїх особистих, бачите?
Інформація, за яку можна звернутися до представників.
Соціальний працівник.
Соціальні, ні, це блогери, молоді блогери. Блогери, да, ми підтримуємо.
Ну, в принципі, можна. Можна на мою думку, зараз під час війни насильство ще більше проявляється до людей, ніж це було до того. І про це зараз дуже важливо говорити, тому що це той період, коли вже нема куди терпіти. Це точка невозврата, коли вже потрібно з цим боротися, як ніколи раніше.
Вам особисто доводилося в житті стикатися з такими темами?
На жаль, так.
Мгм. А проговорити ви можете про це, чи це інтимне особисте?
Ну, в сім'ї було насильство певні пори мого життя, але я дуже рада, що я більшість не помню.
Мгм. Ви зуміли це подолати разом із родиною чи
Ну так, все наладилося, все стало краще, і тепер все добре.
Дуже важлива для суспільства, яку треба піднімати і про неї говорити, говорити відкрито, сміливо, тому що це наше здоров'я і наше майбутнє. А майбутнє, в якому є насилля, воно ніколи не буде щасливим для людей.
Все.
Особисто мали досвід, стикалися з формами?
Я сама того не підозрюючи, вчиняла до інших. Я ніколи не піддавалася фізичному сексуальному насильстві, можливо, піддавалася психологічному насиллю, але я про нього ніколи не мовчала.
На телебаченні. На телебаченні.
Не знаю, це мене мама психолог, тому в родині в нас це завжди обговорюється.
На сайті видавництва.
Тому так.
Представтеся, як вас звати?
Мене звати Сосніцька Діана, я учениця Мигіївського ліцею.
Супер, дякую. І ви зараз маєте яке завдання? Ви працюєте над чим?
Зараз у нас завдання
Друковано. Та друкована.
написати, що ми можемо зробити в освітніх закладах для того, щоб люди знали про насилля і про те, що будуть в містах України гінекологічні відділення для безкоштовного обстеження.
Та друкована.
Ось так.
Угу. Можете поділитися думками своїми?
Так, я можу поділитися думками. Наприклад, в школі обов'язково це сексуальна освіта в школі. Має проговорюватись і говоритися про сексуальну освіту в школі. Далі розмови в закладах освіти про необхідність гінекологічного обстеження і розміщення інформації про безкоштовне обстеження в гінекологічних відділеннях Первомайська.
Одним із завдань, я бачу, якраз є способи розширення інформації на блогерстві. Що ви пропонуєте?
Ну, ми пропонуємо розширити саму інформацію про насилля, якось забезпечити саму якийсь захист від насильства. І психологічний, і фізичний. І ще будемо додумувати наш план.
Як блогери можуть допомогти в цьому?
Блогери можуть розширити інформацію і
Понести в маси.
допомогти, так, винести в маси і якби швидше якось дійшло до влади, дійшло до різних сфер, де люди.
Угу. Танюш, ви сказали про те, що я чула, коли ви говорили, що ви стикалися безпосередньо із певними видами насилля. А, власне, як вам вдалося вийти із тих ситуацій?
Я думаю, це прийшло через те, що в мене є подруга, ми часто говоримо про дитячі травми, і я думаю, через емоції, через оце все воно вийшло само і пройшло.
Угу. Тобто надійне плече друга, так? Угу. Дякую вам. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!